Ось мій оператор прийшов, я його хочу зняти, бо він хоче вже покататись на велосипеді. Ось ми котикам вже подавали їсти. Ось одна компанія в нас їсть. Ось ще одна кошечка їсть. Та вже он сіра поїла, пішла. Водичку сьогодні ми напоміняли. Йдемо, оператор. Я, я вже сьогодні зніму. Ось котики наші їдять. У мене оператор поганий. Він трошки в мене кращий оператор. Ось під стовпом їдять. І тут кошенятко прийшло. І тут їдять. Всім дали сьогодні. Їх я насчитала щось десять. Ще вон чорненька йде. Одинадцята. Вон іде чорненька кошечка. Іде, йде до нас, очі світяться. Все, оператор вже може кататися. Давай, я вже його відпускаю.